Святий Боже Амон-Ра, ну нарешті. Вона поставила глечик з-під води на глиняну плиту і заплескала в долоні. Я вже думала, що матінка помилилася або щось неправильно зрозуміла. Що? Чоловік ошелешено витріщився на неї. Проте дівчина й не думала щось йому пояснювати. Швидко вставай, бо не дай Амон-Ра тебе тут і справді хтось побачить. Вона допомогла йому встати на ноги, обтрусила, зачудовано оглядаючи його одяг, доторкнулася рукою до куртки. То це так одягаються в майбутньому? В цьому шкіра не дихає, дивина. Трусонула волоссям, ніби щось згадала. До речі, я Хенут, дочка придворної жриці і архітектора. Я служниця її величності цариці Тії. Вона гордо підняла точене підборіддя, зблиснувши своїми темними, як ніч, очима. Я Назар, стенув плечима чоловік, син Марії й бабусі Люби, перепродаю коштовності. Просто людин, розчаровано протягнула Хенут і прикусила губу. Потім ніби щось згадала і посміхнулася. Проте ти вмієш подорожувати в часі, значить, ти могутній жрець, обраний. Вона озирнулася навколо. Ходімо, поки тебе не побачили. Дівчина повернулася і, м'яко ступаючи босими ногами по цегляних плитах, попрямувала вперед. Вони підійшли до одноповерхової будівлі, яка стояла осторонь від палацового комплексу. За заслуги перед царицею мені подарували окремий будинок, пояснила Хенут. Вона йому підморгнула й пірнула всередину. Чоловік зайшов за нею. Проходь. Дівчина вказала рукою вперед і зачинила за ним двері на засув. Назар пригнувся, низька стеля майже торкалася до маківки голови. Повну версію аудіокниги ви можете прослухати на каналі аудіокниги українською книги Rada Lia. Тож тисніть на кнопку та переходьте за посиланням прямо на відео.